В ефірі новини. Дивіться у випуску. Україна в долонях дитини. До Дня захисту дітей Палац дітей та юнацтва імені Алли Іванової провів інтерактивну програму. В Ізмаїльському палаці спорту відбулися змагання з волейболу. четвертого червня – День пам'яті святого Митрофана. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на четверте червня орієнтовно такі. п'ятсот дванадцять тисяч чотириста двадцять осіб особового складу, сім тисяч сімсот дев'яносто чотири танки, п'ятнадцять тисяч двадцять одиниць бойових броньованих машин, тринадцять тисяч триста сорок п'ять артилерійських систем, одна тисяча дев'яносто дві реактивні системи залпового вогню, вісімсот двадцять сім засобів протиповітряної оборони, триста п'ятдесят сім літаків, триста двадцять шість гелікоптерів, десять тисяч сімсот шістдесят шість безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі двісті шістдесят вісім крилатих ракет, двадцять сім кораблів, один підводний човен, вісімнадцять тисяч двісті двадцять вісім одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, дві тисячі двісті одинадцять одиниць спеціальної техніки. В Ізмаїлі розпочалися підготовчі роботи з демонтажу пам'ятника російському генералу Сергію Тучкову. Працівники комунального підприємства сьогодні закрили монумент спеціальною фанерою. Нагадаємо, рішення щодо демонтажу депутати прийняли на сесії ще десятого квітня поточного року. Згідно з пояснювальною запискою до проєкту рішення, пам'ятник російському генералу та першому градоначальнику міста Сергію Тучкову підпадає під вимогу закону України про засудження та заборону пропагування російської імперської політики в Україні та деколонізацію топонімії. Провести демонтаж пам'ятки доручено одному з комунальних підприємств міста. Поки їй забезпечать належне зберігання, а після війни розглядатимуть варіант експонувати в одному з музеїв. До Дня захисту дітей у шкільному сквері Ізмаїла пройшла інтерактивна програма «Україна в долонях дитини». Під керівництвом міського відділу освіти організували її співробітники Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової. Під час програми творчі колективи палацу показали яскраві танцювальні номери, а також відбулася низка майстер-класів та флешмобів за участю всіх охочих. Подробиці дивіться у репортажі. До Дня захисту дітей у шкільному сквері Ізмаїла відбулася інтерактивна програма «Україна в долонях дитини». Підготували її співробітники Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової під керівництвом міського відділу освіти.
В рамках святкування Дня захисту дітей сьогодні ми проводимо свято на шкільній площі. Організатором свята є Палац дітей та юнацтва. Також у заході беруть участь діти із Шкільних таборів, які сьогодні відкриваються у наших закладах загальної середньої освіти. Діти сьогодні мають можливість потанцювати, помалювати, зробити якісь вироби. А також ми сьогодні пишемо листа нашим захисникам і захисницям з вірою в те, що війна скоро закінчиться і на нашій землі буде мир і злагода.
Всіх дітей міста зі святом привітав заступник міського голови Сергій Лузанов. Він побажав з користю провести літні канікули, набратися здоров'я та сил перед початком нового навчального року.
Щиро вітаємо всіх, хто долучився до цього свята. Щиро вітаємо мам з тим, що ви пережили ще один учбовий рік. Щиро вітаємо педагогів з тим, що можна трішечки розслабитися. І бажаємо, щоб за ці три місяці ми накопичили достатньо здоров'я, сил та енергії, щоб новий навчальний рік приніс нові здобутки. Слава Україні!
Гостями свята стали діти військовослужбовців, учасники пришкільних таборів «Веселка» та «Кідс Клаб Дивосвіт». Також були присутні юні шахісти, танцівники та фотоаматори. Присутні подякували силам оборони України та вшанували пам'ять дорослих і дітей, які загинули через широкомасштабну агресію Росії проти України.
На жаль, вже третій рік поспіль усі свята затьмарені воєнною агресією, яку веде Російська Федерація проти України. Страждають і гинуть дорослі та діти. Вічна пам'ять захисникам та янголятам.
В рамках свята творчі колективи показали танцювальні номери. Відкрив програму ансамбль естрадного танцю «Драйв». Також виступили найкращі колективи Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової. Вони показали енергійні танці та зворушливі танцювальні композиції. Продовжився захід низкою майстер-класів та флешмобів за участю всіх охочих. Діти виготовляли та розмальовували символ літа – сонях та писали листи з подякою українським воїнам-захисникам.
Лист подяки захисникам. Дякуємо за спокій. Будьте сильними. Крила.
Перемога буде. Дякуємо. Повертайтесь, повертайтесь з перемогою. Ми вас любимо. Дякуємо. Я бажаю, щоб вони повернулися живими та з перемогою.
Крім цього, дітлахи грали у шахи, пускали мильні бульбашки, робили яскраві фото на пам'ять, танцювали і просто насолоджувалися першим днем літа. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. Для учнів Ізмаїльської гімназії номер три відбувся День цивільного захисту, який провели рятувальники Ізмаїльського районного управління Де Ес Ен Ес України в Одеській області. За легендою, в закладі освіти виникла пожежа на другому поверсі, звідки було евакуйовано сто дев'яносто сім осіб. Три дитини залишилися в приміщенні, і рятувальникам необхідно було врятувати їх з задимленої палаючої будівлі. Працівники Де Ес Ен Ес одягнули апарати захисту органів дихання і зору та розпочали гасіння умовної пожежі з залученням ланки Ге Де Зе Ес і на першому поверсі врятували двох дітей. За допомогою трьохколінної висувної драбини рятувальники дісталися другого поверху та врятували ще одну дитину. Аби захід був не лише пізнавальний, але й цікавий для дітей, надзвичайники продемонстрували пожежно-рятувальний автомобіль та спорядження, яке використовується для ліквідації надзвичайних подій та порятунку людей. першого червня до Міжнародного дня захисту дітей в Ізмаїлі відбувся турнір з волейболу. Змагання пройшли на відкритому майданчику біля Палацу спорту. Про те, як відбувся турнір та хто здобув перемогу, дивіться у сюжеті.
першого та другого червня до Міжнародного дня захисту дітей в місті Ізмаїл пройшов турнір з волейболу на відкритому майданчику біля Палацу спорта.
Захід цей став можливим завдяки героїзму наших Збройних сил України і проведений був відділом фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради та Ізмаїльською федерацією волейболу, голова федерації Володимир Ратнюк. першого червня змагалися школярі та ветерани, школярі-дівчата та школярі-хлопці. другого червня змагаються команди жінок та команди чоловіків молоді.
Загалом у турнірі прийняло участь двадцять вісім команд. Це як команди міста Ізмаїла, Ізмаїльського району та команди міста Болграда та Болградського району.
Впервые у нас проходит такой большой насыщенный турнир, в котором принимают участие пять номинаций. Это девочки-школьницы, это школьники, ребята, это э, молодежь, э, мужчины до сорока лет, ветераны сорок плюс и женские коллективы.
Слід підкреслити, що, незважаючи на спеку, волейболісти грали завзято та цілеспрямовано, вираховуючи кожну подачу та відбиваючи м'яч супротивника. Кожна гра була видовищною та мала серед глядачів своїх фанатів. За підсумками турніру виявили і переможців.
Среди ветеранов э, третье место заняла э, команда Бессарабии, на втором месте команда «Фёст», Это бывшая команда «Торговый дом Пушкинский». И на первом месте традиционно уже за последние несколько лет это команда «Сигнал».
А от серед школярів третє місце посіла дівоча команда «Болград», друге місце посіла команда «Суворове», а от перше місце вже традиційно забрали дівчата із «Другарі».
Девчонки сплоченные, опытные, и даже тогда, когда, казалось бы, победа у них отвернулась от них, и был счет в одной из партий. Играли до двадцати одного, счет был двадцать шестнадцать. Они не опустили руки и выиграли двадцать один двадцать. Вот так вот. Молодцы.
Що стосується хлопців, третє місце зайняла команда «Другарі», команда «Авангард» посіла друге місце, а от перше місце виборола команда «Болград». На урочистій частині нагородження переможців всіх учасників привітав Сергій Лузанов, заступник міського голови.
З одного боку, дуже символічно, що турнір відбувся в рамках святкування Міжнародного дня захисту дітей. Зараз ви не погодитесь з тим, що ви діти, звичайно, ви дорослі, ви класні, ви молодці. Але для нас все-таки ви те майбутнє, яке сьогодні дає сили Україні боротися. Ви те майбутнє, заради якого ми намагаємось зберегти державу. Тому щира вдячність всім, хто сьогодні виходив на майданчик, щира вдячність всім, хто допомагав, тренував, надихав, вболівав.
А от з приводу планів на майбутнє головний суддя Ізмаїльської федерації волейболу поділився тим, як планує розвивати дитячий волейбол в Ізмаїльському районі.
Ми хочемо зробити дитячу лігу Бессарабії, так як зараз е, зрозуміло, що десь виїжджати далеко трудно, тому ми будемо робити цю лігу тут. І запрошуємо всіх ізмаїльчан і гостей міста нашого приєднатися до нашого, до нашої федерації.
Катерина Бойченко, Наталя Маленко для програми новин.
четвертого червня православні віряни вшановують пам'ять святого Митрофана, патріарха Константинопольського. Про історію цього дня, традиції та прикмети дивіться далі.
четвертого червня православні українці вшановують пам'ять святого Митрофана, патріарха Царгородського, за новим церковним календарем. Митрофан походив зі знатної родини. Його батько Дометій був братом римського імператора Проба. Після переходу в християнство Дометій став пресвітером, а згодом єпископом. Після смерті Дометія його сини Проб та Митрофан продовжили його справу. Прибувши одного дня до Візантії, імператор Костянтин Великий був захоплений красою та зручним розташуванням міста. Побачивши святість життя та мудрість святого Митрофана, імператор узяв його з собою до Риму. Незабаром Костянтин Великий переніс столицю з Риму до Візантії та перевів туди святителя Митрофана.
У триста двадцять п'ятому році для позбавлення влади єресі Арія в Нікеї зібрався перший Вселенський собор. Костянтин Великий виклопотав у святих отців собору для святителя Митрофана титул патріарха. Таким чином, святитель став першим патріархом Константинопольським. Сам святитель Митрофан, глибокий старець, не міг бути присутнім на соборі, а послав замість себе хора єпископа Вікарія Олександра. Після закінчення собору імператор разом з отцями собору відвідав хворого патріарха. На прохання імператора святитель вказав собі гідного наступника єпископа Олександра. Митрофан мирно відійшов до Бога в триста двадцять шостому році у віці сто сімнадцять років. Мощі його покояться в Константинополі в храмі, спорудженому на його пам'ять. Згідно з віруваннями та народними традиціями, сьогодні бажано не робити таке, забороняється сваритися, тому що сварка затягнеться надовго, не можна вживати алкогольні напої, а також не варто брехати та лихословити. До народних прикмет цього дня належать такі. Під час сходу сонця духота, буде негода. Дме північний вітер, чекайте на погану погоду. Веселка в першій половині дня до дощу, в другій – до спеки. Якщо дощі, то така погода затягнеться на декілька днів. Юлія Патлацюк для програми новин.
В Ізмаїлі випадково виявили міні-плантацію маку. Патрульні поліцейські, які приїхали на виклик через пошкодження майна, випадково виявили факт іншого злочину. першого травня приблизно о п'ятнадцятій тридцять на службовий планшет надійшов виклик про пошкодження майна на вулиці Повстанська, колишня Пролетарська, у приватному секторі міста. Господарка будинку пояснила, що квартиранти, які винаймали в неї довгий час житло, виїхали та забрали з будинку речі, які їм не належать. Під час огляду домоволодіння на присадибній ділянці поліцейські виявили сюрприз – дев'яносто кущів маку. На місце події одразу викликало слідчо-оперативну групу Ізмаїльського районного відділу поліції для виявлення всіх обставин події. Тисяча доларів за зняття авто з військового обліку. В Одесі поліцейські викрили службовця одного з Т Ц К. За даними слідства, офіцер мобілізаційного відділення одного з міських центрів комплектування та соціальної підтримки вимагав з представника логістичної компанії тисячу доларів винагороди. Натомість обіцяв посприяти у видачі довідки про зняття з обліку позашляховика дві тисячі двадцять другого року випуску, який було поставлено на облік в межах військово-транспортного обов'язку. Після отримання неправомірної вигоди поліцейські затримали зловмисника в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі повідомили фігуранту про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України.
За цей злочин правопорушнику загрожує до десяти років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна. Слідчі дії тривають.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок гривень тридцять дев'ять копійок, продати за сорок одну гривню. Євро купівля сорок три гривні вісімдесят вісім копійок, продаж сорок чотири гривні шістдесят вісім копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє: у середу п'ятого червня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність. У першій половині ночі короткочасний дощ, гроза. Вітер північно-західний. У першій половині ночі південно-східний шість одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі сімнадцять дев'ятнадцять градусів, вдень двадцять вісім тридцять. В Одесі хмарна погода з проясненнями. Вітер змінних напрямків два-три метри на секунду. Температура повітря вночі вісімнадцять дев'ятнадцять градусів, вдень двадцять три двадцять вісім градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.